Волонтерський рух став головною опорою української армії ще у 2014 році. Нову хвилю допомоги спричинило повномасштабне вторгнення Росії в Україну. І саме волонтери, ініціативні групи та благодійні фонди стали зв'язком між цивільними та військовими. Максим Басун, керівник благодійного фонду «Єдність громади. Шлях до перемоги». Фонд створено на початку Великої війни підприємцями Городоцької громади. Саме вони і є основними його донаторами.
Ми активно збираємо кошти на автомобілі, на ті автомобілі, які потрібні фронту. Це такий розхідник на сьогоднішній день. І, на жаль, часто автомобілі живуть одну добу. Дуже прикро, коли там збираємо місяцями, ремонтуємо, а може бути через добу вже автомобіль на фронті недієздатний. Зараз війна дронів, і це така дуже тонка річ автомобілі, тому ми їх активно ремонтуємо, тестуємо, купуємо завжди нову гуму. Зараз, наприклад, стоїть питання завжди на всі автомобілі тільки зимова нова гума для того, аби цей автомобіль міг виїхати і ніде не зупинитися, довести наших бійців туди, куди потрібно.
Купувати і ремонтувати автомобілі українським воїнам допомагає і Анастасія Басараба, волонтерка із села Лісоводи.
Займаюся я з 22-го року, з початку повномасштабного вторгнення. Почали просто збирати допомогу для хлопців, які пішли добровольцями, для наших знайомих, друзів. Потім все якось все далі, далі, більше і більше. І на сьогоднішній день займаюся пригоном автомобілів для наших військових, а також і ремонтом тих автомобілів, які ми пригнали. Ну, я говорю, що ми, насправді нас не дуже багато. Це я, всі більшості знають мене через те, що я веду це все в соцмережах, показую, звітую, збираю. Ще є Олег, це мій сусід <laughs> з села, ми разом виросли і почали цю волонтерську діяльність разом, так і далі йдемо. Ну і ще, в загальному це я і Олег, і ті люди, які нас оточують. На сьогоднішній день я оформлена офіційно волонтером, сама по собі. <laughs> Оформилась я в 23-му році, в лютому місяці. Причиною до того я була не оформлена, тому що волонтерством займалися всі.
А в пріоритеті у жительок села Чорниводи нагодувати захисників. Тож вони об'єдналися самі та об'єднали навколо себе мешканців Городоцької громади. Працюють городочанки під брендом «Чорнивідські господині».
Ініціативна група, яка тримається сугубо на своїй мотивації, внутрішній мотивації. Ні, ми не зареєстровані як громадська організація, ми ніколи не думали про це, тому що Ми працюємо задля перемоги. Ідея займатися волонтерською діяльністю у нас, напевно, виникла в перші дні війни, тому що нам в перші дні війни, коли всі почули про таку звістку, що почалася війна, всі були, ну, звичайно, нам треба було щось робити. Нам прийшла така команда, що до нас їде 80 переселенців. І ми почали готувати тут місця їхнього розселення. І ми навіть жартуємо, у нас є такий жарт, що наша волонтерська робота наша почалася з мішечка муки і з ящичка маргарину, який ми придбали, скинулися грошима. Ми придбали ці продукти і почали пекти печиво. Ну і все закрутилося відповідно саме з муки і з маргарину. Потім ми зрозуміли, що печивом, це, ну, печиво є печиво. Ми придбали кільканадцять жерстяних баночок, купили м'ясо і почали такий напрямок, як консерви в жерстяній банці. Тому що вона дуже практична, її набагато більше хочуть бачити хлопці, тому що їх можна кинути із дрона, вони не б'ються, його можна кинути в рюкзак. Тому основним таким нашим напрямком нашої роботи це є жерстяна баночка.
Волонтерська діяльність активістів героїв нашого сюжету триває третій рік. За цей час кожному та кожній з них вдалося досягти суттєвих результатів.
Мені не віриться, що цього року буде нашому благодійному фонду 3 роки. Не знаю, мені здається, що це там 1-2 дні часу, а вже 3 роки. Основна наша задача, так як я і говорив, це автомобілі. Ми придбали вже десь, здається, біля 50 автомобілів. Це ті, які придбали, майже всі за кордону і передали. Доремонтовуємо декілька автомобілів. Ми оперуємо сумами десь приблизно біля 2 мільйонів гривень щороку. Це ті суми, які вдається нам назбирати, аби купити автомобілі.
Кілька автомобілів команда Максима Басуна придбала за кошти, які фонду передали рідні загиблих героїв городочан. І якщо основними донаторами фонду «Єдність громади. Шлях до перемоги» є підприємці та рідні військових, то Анастасії Басарабі закривати збори здебільшого допомагають користувачі соціальних мереж.
Приблизно можу сказати, що зібрано в більшості в Інстаграмі це близько 2 мільйонів гривень за майже 3 роки, ну це приблизно. Пригнано машин, не знаю скільки, ну, близько 100. Також були рації, тепловізори, дрони. На сьогоднішній день ми дуже добре співпрацюємо з литовськими волонтерами. Нещодавно литовські волонтери привезли нам 15 дизельних обігрівачів, які вже на сході обігрівають наших хлопців. До речі, дуже класна штука.
Завдяки незламній підтримці українців значно масштабувалася і ініціатива «Чорнивідські господині». І з кожним днем слава про них ширилася все далі, дозволяючи городочанкам забезпечувати наших захисників ще більшою кількістю необхідних продуктів.
Тільки почали нашу волонтерську діяльність, ми Відправляли тільки хлопцям села Чорниводи, Мудриголови, Попірна, тобто нашого старостинського округу, їх родичам, племінникам, внукам, вихідцям. І все з часом, з часом, з часом люди почали про нас чути, і люди, які до нас хоч один раз зверталися, вони тепер не можуть нас минути. За останній тиждень ми відправили, в середньому ми відправляємо 30-35 посилок. Того тижня в нас був рекорд, це 43 посилки. Вони в середньому важать десь приблизно по 30 кілограмів. Ну, якщо говорити про цифри, то починаючи з 22-го року ми оберти набираємо, тому що якщо, до прикладу, ми в 22-му році робили 5 тисяч жестяних баночок допомоги, то зараз ми робимо, за рік ми зробили 14 тисяч. А якщо ми, наприклад, робили печиво десь 3 тонни з половиною в 22-му році, то в цьому році ми зробили 21 тонну печива. Коли я рахувала і порахувала в тонажі, <laughs> то якось дивно. Але дівчата кажуть, ну чого тут дивного, якщо ми за один раз ми можемо використати кілограм 70 муки.
Досягти таких результатів городоцьким волонтерам вдалося завдяки підтримці небайдужих українців, і кожен з них усвідомлює особливе значення звітності.
У мене в більшості вся інформація я виставляю в Інстаграмі, в сторіс, ну, в постах дуже рідко, тому що їх дуже мало хто дивиться і можуть навіть не попасти в стрічку. В більшості в мене вся інформація в сторіс. Ну як, просто фотографую, виставляю. Дуже багато, ну, я замічаю, що коли я виставляю от багато звітів, багато, от, що хлопці роблять роботу, люди більше скидають гроші, більше донатять, бо вони бачать, що йде робота, щось робиться. А ще я люблю так ще вийти, насваритись трохи, <laughs> коли трошки треба нагадувати, що в нашій країні йде війна.
Нам набагато важче працювати в сфері допомоги, тому що ми офіційно зареєстровані і ми маємо повністю звітувати, наприклад, перед державою. Ми кожного року подаємо звіти. Ми зареєстровані в єдиній базі реєстрації гуманітарної допомоги. Ось. І якщо говорити за автомобілі, то нас завжди перевіряє митниця, чи ці автомобілі дійсно, які переїхали кордон і були розмитнені по пільговій ставці, чи вони дійсно доїхали до військових. Тому ми завжди, коли передаємо автомобілі, передаємо їх по актах прийому передачі. Ось всі кошти, які до нас заходять, вони заходять виключно тільки на рахунок. І кошти, які від нас виходять, коли ми щось купуємо, так само виходять виключно тільки офіційно з рахунку. Ось і кожен з наших Підприємців, які допомагають нам, вони мають, я завжди на цьому акцентую увагу, вони мають можливість прийти, ми друкуємо виписку банку, і вони мають можливість подивитися, як заходили кошти, куди вони були передані, ці кошти, за що платили. Крім того, на самому початку створення фонду у нас були збори, ми вибрали комісію, і ми всі кошти, які витрачаємо, ми їх витрачаємо створеною комісією. Комісія підтверджує те, що там можна те купувати чи те.
Ну, починали ми свою волонтерську діяльність, ми ніяк не задумувалися про те, що ми будемо якось звітувати, чи треба це робити, чи не треба це робити. Але з часом, ну, життя нас заставило до того, що да, дійсно треба, про це треба говорити. Треба говорити, що ми робимо, куди ми робимо, куди ми відправляємо. Люди бачать, що ми ще працюємо, ми робимо свою роботу, ми робимо це для хлопців, не для дружин, не для мамів, не для поганого слова, взагалі не для оцінки. Ми це робимо для хлопців, щоб якось їм полегшити там роботу. Ну, хоч якось. Ми ведемо активно соціальні мережі. У нас є сторінка «Чорнивідський старостат». Ми звітували спочатку там. У нас вже тепер є сторінка «Чорнивідські господині». Ми її тільки починаємо розкручувати. У нас активно є сторінка TikTok, тому що в нас дуже багато підписників TikTok, які нам також допомагають.
Волонтери зазначають, що ефективно допомагати фронту можливо лише при якісній взаємодії активістів та громадян, які донатять. Тож ми запропонували їм поділитися своїм баченням, як цю взаємодію можна покращити.
Ой, це важке питання. Ну, зараз я просто завжди зрівнюю 22-й рік і зараз. Зараз я ще там, я пам'ятаю, в 22-й, 23-й там збір зупинився, я вже ой, все так погано, все так цей. Зараз я на сьогоднішній день я вже можу зрівняти, тому що 22-й, 23-й рік збір на суму 250 тисяч я закривала максимум за 2 тижні. Зараз в мене збір на 270 тисяч, який триває вже другий місяць. Як комунікувати з волонтером, з донаторами, чесно, я не знаю. Я і показую все, як є, без всяких масок, без нічого. І розіграші, було безліч розіграшів, і що тільки не було в тих розіграшах. І процедури, і розмальовані тубуси художниками відомими. Тому мені на це питання дуже важко відповісти.
Тут багато чого можна сказати. Я думаю, що це відношення кожного до ситуації. Той, хто хоче допомагати, він шукає шляхи. Ті люди, які хочуть допомогти, приїжджають і питаються. Ми говоримо, ми спілкуємося, ми розповідаємо, що ми робимо, як ми робимо. Коли людина допомагає, ми відкрито показуємо, звідки береться, куди йде. Тут відношення має бути в кожного своє особисте. Як правило, ті, хто допомагають, з досвіду скажу, ті, хто допомагають, вони допомагають скрізь. А ті, хто допомагають мало або взагалі, ну, я би на тому не хотів акцентувати нашу зустріч сьогодні. Наш благодійний фонд називається «Єдність громади. Шлях до перемоги». Це назва не придумана просто так, це назва, яка придумана для того, аби згуртувати, з'єднати мешканців, підприємців і підприємства нашої громади і разом рухатися до нашої перемоги.
Мені дуже би хотілося, щоб люди довіряли тому, що бачать. Тому що зараз хто хоче побачити якусь інформацію, це ж не так зараз складно зробити. Це треба поцікавитись, не слухаючи, що говорять в маршрутках, що говорять на вулицях. Просто елементарно зайти в ту саму мережу Facebook, подивитися, хто що робить і так далі. І що б хто не робив, слава Богу, що роблять. Тому що будь-який напрямок – це важливий. Да, ми для себе вибрали продукти. Ми не закриваємо якісь інші збори. Але добре, що є інші збори. І слава Богу, що люди щось роблять і кудись дають. Неважливо, куди дати. Головне – допомогти. Неважливо, чи це будуть продукти, чи це будуть чорнивідські господині, чи це буде якась інша волонтерська організація. Головне – допомагати і робити хоч щось, те, що можуть робити. Нема маленьких донатів, немає, тому що для когось 200 гривень, для когось 2000. Ну, вони реально допомагають. І ми саме на цьому тримаємось, тому що інакше ми би ніяк би не змогли. Без довіри людей ми б не змогли зробити навіть того.